Вона на нюх виявляє заборонені предмети та речовини. Разом зі своїм побратимом, кінологом Теймуром, бельгійська вівчарка Бігі б'є усі рекорди із заборонених знахідок. Ця кінологічна пара нацгвардійців працює на блокпостах у Харківській області. Перевіряють автівки на наявність вибухівки та наркотиків. І за останній рік Теймуру та Бігі вдалося виявити цілий арсенал зброї. За свою роботу Бігі навіть отримала нагороду. Як працює собака, бачила Оксана Нечипоренко.
Їх вважають найбільш результативною парою у п'ятій Слобожанській бригаді Нацгвардії. Він старший кінолог, вона бельгійська вівчарка на ім'я Бігі.
Будь ласка, я вас попрошу заглушити двигун. Двері в багажник відкриті, будь ласка, і постійте біля авто, добре?
У Теймура Бігі перший службовий собака. Разом вони понад два роки познайомилися, тільки-но Бігі повернулася з евакуації до Харкова.
Вона бігала хвостиком, мотиляла така вся, і ласкалась до мене. І е, я так вивів її, погрався, побачив, що вона працює, що вона має, е, так сказати, здібності до службових завдань. І ми почали з нею тренуватися.
Відтоді вони завжди разом. На роботі перевіряють автівки на блокпостах, вдома відпрацьовують навички, тренуються у вільний час по дві-три години. Профіль Бігі – пошук та виявлення зброї та вибухівки, але знаходити собака може і заборонені наркотичні речовини, хоч де їх не ховали б, а перевізники, які порушують закон, бувають дуже винахідливі.
Саме найчастіше, де зберігаються наркотичні речовини, ну це зазвичай бардачок, це зрозуміло, куліса, де коробка передачі, де сама кожана оця тряпочка під нею, прячуть під ковриками. Якщо це зброя, це капот, дно, де знаходиться ще запасне колесо. Бувають ще автомати у нас провозили під задніми сидіннями.
За останній рік Теймур та Бігі виявили цілий арсенал різної зброї, гранати та запали від них, вибухівку, міни і незліченну кількість патронів.
Працюємо багато, бо місто в нас велике, багато везеться зброї, вибухівки, зараз навколо війна. По максимуму все, що можемо, все робимо.
На перевірку більшість водіїв реагують спокійно, роботі кінолога та службового собаки не заважають.
У нас війна йде, і це місто, яке дуже близько до фронту. Я ставлюся з розумінням до цього.
Зараз такий час, що ну, всім якби не можна довіряти, правильно? Тому я вважаю, що потрібно перевіряти кожну машину.
Должны проверять, кожна служба должна своє діло робити. Тому що і так. З наркотою наоборот, я так думаю.
За свою роботу Бігі вже отримала відзнаку – медаль за віддану службу Україні третього ступеня.
Струнко! Да, браво!
Оксана Джупаренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.